Поки є світло, поки твої очі бачать, а ноги твої ходять, а хліб є на столі, це є привід радіти і благословляти ім'я Господнє. Є людина, яка живе сьогоднішнім днем і користується тим, що має. Є таке зло – боятися того, що буде завтра. Сьогодні тобі добре, сьогодні тобі комфортно, тебе Бог благословив всім. Но ти не можеш радіти від того, що дав тобі Бог, бо ти надто думаєш про завтрашній день. Що буде завтра? Біблія каже, не турбуйся про завтрашній день. Не турбуйся. Його дасть тобі Бог і дасть таким, яким Він хоче. Буває, що людина все має, але не може бути щаслива, тому що вона думає про завтра. Що буде завтра? Що буде з дітьми, які виростуть? Що буде, якщо я на пенсію не зароблю? Людині 30 років, а вона не може радіти від того, бо вона думає, що буде в дні пенсійні. До днів пенсійних ще треба дожити. Сьогодні радій тим, що маєш. Є друга біда, і про яку я сьогодні буду говорити. Є люди, можливо, це я, можливо, це хтось із вас, які живуть вчорашнім днем, які сьогодні не можуть радіти тому, що вчора, післявчора в прожитому житті щось було не так.